Підвал, у якому від обстрілів ховалися більше 20 людей, торт, який пекли на вогні, та інші жахи, що приніс руський мір на нашу землю. У Чернігові у торговельному центрі ЦУМ презентували нову інтерактивну фотовиставку «Розстріляна весна. Чернігівщина 2022». У центрі експозиції свідчення звичайних людей з чернігівських сіл, які опинилися в окупації росіян.
Історії сімей, історії одного підвала, де збиралося порядка 20 людей, історії торта, який готували батьки на вогнищі на день народження своєї дитини, історії з того, з чого готували і що готували, як виживали в умовах льоху, коли в твоїй власній хаті панують хазяї з іншої країни, яка завітала точно не з добром. А власне, дуже багато історій, і от зараз говорю, і насправді йдуть мурахи, тому що це все щемливо, це все наше, це історія Чернігова, який вистояв і сьогодні має новий виток, і дай Боже, він буде яскравий. А оце ми будемо розказувати своїм дітям і говорити, що друзі насправді не ті, які можуть бути поряд і називаються себе такими. Друзі – це ті, які перші простягнули тобі руку.
Її реалізували в рамках усно-історичного проєкту «Гуманітарні аспекти російсько-української війни 2014-2022 років» за сприяння управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Головна мета – фіксація і збереження свідчень про воєнні злочини Росії на території України.
Це результат експедиційної роботи, яка тривала в період з квітня і по липень місяць. Вона буде відновлена вже в осінній період, але наразі ми зібрали матеріал насправді дуже великий. Це більше ніж 50 історій мешканців Новоселівки, Бобровиць, Узазу, частково Подусівки і навколишніх сел, які перебували в період весни в окупації. Це історії людей, які були розказані щемливо.
Загалом на виставці презентували 10 інтерактивних світлин. На кожній міститься спеціальний QR-код з посиланням на невеликий звуковий файл чи відео, щоб бажаючі могли не просто побачити фото, а й почути голоси людей, які стали очевидцями жахів війни.
Надрукувати всіх неможливо. Ми вибрали лише окремі історії, дозволи на розміщення фотографій, які, власне, ми маємо. У нас є дозволи і на публікацію матеріалів, але тим не менше були люди, які говорили: матеріал використовуйте, світлини ні. Ми максимально намагаємося дотриматися цієї політики. Нам, скажімо так, зробити цю нереальну роботу допомагали науковці з Києва, які знайшли в собі сили і бажання допомогти.
Облаштували виставку в рамках реалізації Днів європейської спадщини у Чернігові. Експозиція діятиме до 19 вересня включно. Організатори кажуть, зібрані матеріали планують надрукувати у науковому виданні.
Ми прекрасно розуміємо, що це Ця виставка і робота з наша експедиційна має рухатися далі. Наразі ми вже маємо підготовлені повні матеріали для публікації в українському історичному журналі. Ми не будемо зупинятися і далі. А наступного місяця ми плануємо провести по результатам експедиції наукову конференцію. Все задля того, щоб Чернігів максимально лунав і правдиві історії доходили до максимально великої категорії людей.